Ми з вами таке проробили, ви собі навіть не уявляєте. Але для початку розповім вам, про що сьогодні буде наше відео. По-перше, шахраї замовляли справжній iPhone і міняли їх на пластилінові. Почалася війна між Ізраїлем та Іраном. Ес бе у та Нацполіція запобігли теракту завдяки школярці. Син Лукашенка може одружитися з дочкою лідера Китаю. Уявіть собі. Викладач ка пе і дещо дивне зробив під час викладання по зуму, і це є відео. Давайте так, я вам його покажу. Трамп заявив, що Путін воював у Другій світовій війні, а його тепер всі чомусь не люблять. П'яна мешканка Дніпра вкрала телевізор в дуже цікавий спосіб. І багато що з сьогоднішніх новин буде в відеоформаті, багато відеоматеріалів, тому ми сьогодні класно, динамічно, я б сказав, по-тіктокерськи мінімально проведемо час. Коротше, в будь-якому разі, як завжди, офігенно, як ви обожнюєте, у крінж тижня. А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні та світі за тиждень. Так що ставте лайки, будь ласка, прямо зараз, ставте чайчик, а ми починаємо. Пігнали! Значить, в Одеській області двоє чоловіків придумали хитру схему, як забрати новенькі смартфони iPhone чотирнадцять безкоштовно. Вони замовляли телефони на Укрпошту, а потім підміняли їх на підробки з пластиліну. Я дуже хотів би побачити, як вони виглядають, тому що я впевнений, що просто охуєнно. Я просто собі уявив, знаєте, айфони, які я б зліпив десь приблизно в семирічному <laughs> віці. Я сподіваюся, що так само виглядали і ті підробки, і співробітники пошти такі: хм, виглядає як справжній. Так от, чоловіки вказували неправдиві дані отримувача. Коли приходили у відділення, один з них відволікав працівника пошти. Я сподіваюся, це був якийсь виступ з танцем і грою на кларнеті, а інший тихцем діставав із кишені ідентичну коробку, в яку заздалегідь поклав пластилін. Справжній телефон він ховав, а підробку повертав, не оплачуючи покупку. Типу, не подобається, якийсь він ліповий. Від слова ліпити, зрозуміло? Такі жарти сьогодні. При цьому ж, того ж дня вони повторили цю аферу в іншому відділенні, але там їх уже затримала поліція, і айфони знайшли та повернули. Суд визнав чоловіків винними за статтею сто дев'яносто шахрайство, яке сконане повторно групою осіб, і присудив їм два роки позбавлення волі, але з огляду на те, що вони зізналися і розкаялися, Ну, було видно розкаяння в їхніх очах, їх було вирішено посадити за пластилінові ґрати. Ні, на жаль, цю деталь я придумав тільки що, але їхні покарання замінили на рік умовно. І мені в цій ситуації здається іронічним те, що у нас за крадіжку під час воєнного стану дають по вісім років дуже часто. А тут просто через те, що ця крадіжка відбувалася в якийсь винахідливий спосіб із використанням образотворчого мистецтва, це вже вважається шахрайством, а не крадіжкою. Тому, ну які вісім років? Вони ж не коньяк з магазина с**тили, а це, ну, майже пранк. Тому з повагою до творчого підходу <laughs> рік умовно. От така вам перша новина, просто щоб не починати з Ізраїлю та Ірана. А ми якраз до нього і переходимо. Коротко, найголовніше. Рухаємось. Уночі на тринадцяте червня Ізраїль наніс масований авіаудар по Ірану, і ціллю стали об'єкти, пов'язані з ядерною програмою. Ракети, склади зброї, системи П П О, штаби високопосадовців, що доволі цікаво. І Ізраїль пояснив атаку як спробу зупинити Іран від створення ядерної зброї. І Ізраїль пояснив атаку як спробу зупинити Іран від створення ядерної зброї. Враховуючи, що зараз себе має Іран і чий він союзник, а я нагадую, що Росії, з якогось боку цю ціль можна було б чудово зрозуміти. Але, на жаль, не все для України в цій ситуації добре. Більше того, за різними джерелами, внаслідок удару загинули щонайменше троє впливових генералів. Серед них командувач іранської армії Мохаммад Багері, очільник корпусу вартових ісламської революції Хосейн Саламі. Я хочу, щоб це трошки повисіло в повітрі, та заступник голови Збройних сил Голамалі Рашид. До речі, у мене в школі десь в паралельному класі вчився хлопчик на ім'я Рашид, і всі називали його Рома. Іран, в свою чергу, відреагував різко, було б дивно, якщо б він якось інакше відреагував. Верховний лідер Аятола Хаменеї, я думаю, такий наголос, хоча я в цьому не впевнений, пообіцяв, що Ізраїлю буде суворе покарання. А військові заявили, що Ізраїль і С Ш А отримають ляпаса. У С Ш А ж кажуть, що не брали участі в атаці, хоча Трамп ледве натяками не взяв на себе всі заслуги. Ну, Трамп, коротше, я думаю, що про це можна було б навіть не казати. Завтра він скаже, що він такого не казав. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що Ізраїль діяв сам і вважає це самообороною. Він закликав Іран не мститися американським об'єктам. В свою чергу, прем'єр Ізраїлю Нетаньягу сказав, що операція успішна, Але попередив громадян, що вони мають бути готові до ударів у відповідь і перебувати в укриттях. В момент атаки на Іран Нетаньягу злетів на літаку судного дня і літав над Середземним морем, очікуючи масованого та комбінованого удару від Ірану. А потім він все ж полетів до Греції. Ох. Звучить дуже серйозно, погодьтесь, маленький відступ. Що таке літак судного дня? Я вам зараз поясню. Це неофіційна назва спеціального військового літака, створеного для керівництва державою або збройними силами у разі ядерної війни і глобального конфлікту чи іншої супер-мега надзвичайної ситуації, коли звичайна система управління зруйнована або недоступна. От уявіть, наскільки все серйозно. Тобто це літак найвищого рівня захисту, це захист від ядерного вибуху, електромагнітного імпульсу, радіації. І він може працювати в умовах повного ядерного апокаліпсису. Тобто уявіть собі, як уявлялися можливі перспективи того, чим все може продовжитися. Цей літак оснащений системами зв'язку, які дозволяють керувати ядерними силами та армією навіть під час атаки. І цей літак може перебувати в повітрі кілька діб без посадки завдяки дозаправці у повітрі. І у цього літака екіпаж відповідний, тобто там військове командування, офіцери зв'язку, технічні спеціалісти і, як ми зрозуміли, іноді навіть президент чи міністр оборони. Так от, однією з головних цілей атаки був завод із збагачення урану в Натанзі. Це підтвердив і керівник МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Тепер організація перевіряє рівень радіації на об'єкті. І начебто поки що він не те щоб сильно небезпечний. Ізраїль задіяв понад двісті бойових літаків і скинув сотні бомб по різних куточках Ірану, вразивши понад сто об'єктів. Уявіть собі, наскільки це потужна атака і наскільки вона заздалегідь готувалася. Так от, пам'ятаєте, я вам казав, що не все так позитивно в цій ситуації для України. Після цієї атаки, що, власне, завжди стається після загострень на Близькому Сході, різко зросли ціни на нафту. Марка Brent подорожчала на дев'ять відсотків і коштує тепер сімдесят вісім доларів за барель на момент зйомки цього відео. Іран, який контролює вихід з Перської затоки, може у відповідь перекрити шлях нафті з Іраку, Саудівської Аравії та інших країн. А як ви розумієте, це вигідно Росії. Оман, який намагався допомогти з переговорами між США та Іраном, щодо ядерної угоди, розкритикував удар Ізраїлю і назвав його небезпечним та безрозсудним. І на п'ятнадцяте червня в Омані була запланована зустріч спецпредставника С Ш А Стіва Віткофа з головою Ем Зе Ес Ірану. І тепер вона не відбудеться. Тим часом Дональд Трамп заявив, що ще до атаки знав про плани Ізраїлю. Цитуючи, «В Ірану не може бути ядерної зброї. Ми сподіваємось повернутись за стіл перемовин». Е-е. Звичайно ж, Іран не обмежився просто погрозами і випустив по Ізраїлю чотири хвилі ракет. І за інформацією ЗМІ, унаслідок обстрілів загинули щонайменше троє людей. Близько вісімдесяти людей отримали поранення різного ступеню тяжкості. І ви спитаєте, а як же той самий залізний купол над Ізраїлем? За словами армії Ізраїлю, більшість ракет були збиті системами Пе Пе О, але кілька снарядів влучили у центральні райони країни. А за словами Fox News, я не знаю, наскільки це авторитетне джерело, одна з ракет влучила в так званий ізраїльський Пентагон. Звичайно ж, Іран звинуватив С Ш А у підтримці Ізраїлю, мовляв, вони надавали розвіддані і зброю, і через це Ем Зе Ес Ірану назвав подальші переговори з С Ш А про ядерну угоду безглуздими. І тут для того, щоб ми дещо краще засвоювали цю інформацію, я не можу з вами не поділитися, що у мене зі словом «безглуздо» є одна чітка асоціація, і через неї я це слово у себе в голові завжди промовляю так: безглуздо. Пам'ятаєте випуск «Хата на тата», де ще був я комік, гуморист Сокіабле. Так от цей комік-гуморист, він розповідав свої жарти батькові, і батьку вони не здавалися смішними. І він в сповідальні на камеру колись прокоментував те, як для нього звучать жарти його сина, і він сказав це так: безглуздо. Тепер я не можу сприймати це слово якось інакше. Коротше, якщо підсумувати, кажуть, що ця війна може протривати тиждень, або дехто оцінює в два, і це не <laughs> Олексій Арестович, в разі чого. Не знаю, так це буде чи ні, як мінімум, тому що я ніхуя в цьому не розбираюсь. Але коротко. Ізраїльський посол каже, що Іран сам готувався до війни, а удари – це самооборона. Він додав, що Іран близький до створення кількох ядерних боєголовок. Це бентежить багато кого в світі, зокрема С Ш А. Звичайно ж, багатьох при цьому бентежить підхід, який обрав Ізраїль, враховуючи, що вони гатили по цих заводах по збагаченню урану. Ну, коротше, це небезпечно, це і політично доволі висока турбулентність в світі. І водночас у С Ш А і Ізраїлі тривають консультації. Прем'єр-міністр Нетаньягу вже вдруге за два дні спілкується телефоном з Трампом.
Очевидно, що це буде доволі гострою темою найближчим часом в світі. І як все в світі відбувається от останнім часом, все може змінитись як завгодно в будь-який момент. Тому будемо сподіватися на найшвидшу деескалацію і, якщо чесно, перш за все через те, що хочемо, щоб це не приносило жодних бенефітів Росії. Це чесно. Рухаємось далі. А тепер увага! Новина про найахуєннішу аудиторію серед усіх можливих. Я вам зараз дещо покажу. От подивіться, будь ласка. Це те, що ми з вами назбирали за двоє діб. За двоє. Я казав, ну, можливо, ми зберемо триста за два тижні. І ми вже майже їх зібрали за дві доби. Нас, до речі, репостнула третя штурмова, для якої ми і збираємо. Для тих, хто не в курсі, що взагалі відбувається. Ми постійно дуже швидко, б'ючи всі рекорди, збираємо гроші на війську. Цього разу ми вирішили розіграти PlayStation п'ять і дуже сильно крутий п'ятдесятидюймовий чотири ка телевізор Samsung Frame з турбоприводом і прибамбасами. Ну, це так, своїми словами. І ми вже майже закрили цей збір. Я вам ось що пропоную. Давайте ще раз максимально в стратосферу. Нам треба зібрати це щонайшвидше, просто для того, щоб ми могли ще більше вийобуватись. В другу чергу, а в першу, звичайно, для того, щоб допомогти війську. Очевидно, що це завжди на першому місці. Потім плейстейшени, телевізори і в***ни. Хоча на одеській тюрмі написано, що хороший понт дороже денег. Я також вам нагадую, що ті, хто задонатив двісті або більше гривень, автоматично, гарантовано отримає посилання на доп-контентик. Багато людей його вже подивилися, дуже сильно задоволені, багато коментарів, лайків, всі щасливі. Я в першу чергу. Тому я вам пропоную не втрачати темп. Всі постійно кажуть, що в Україні важко збори закриваються, а ми не такі. Це не про нас. Ми можемо подати людям приклад, тому, будь ласка, включіться. Давайте спробуємо реально за один день добити цей збір. Кидайте мало, багато, головне, щоб кинули всі хоча б потрошки, і ми однозначно за цей відос доб'ємо цей збір. Я вам буду безкінечно вдячний. Я, знаєте, думаю, що було б правильніше, не дивлячись на те, що нам постійно з вами надсилають прапори, подяки. Я думаю, що все ж таки, перш за все, подяка і підтримка має надходити від нас. Тому давайте її продемонструємо. Ну і, звичайно, поб'ємо черговий наш рекорд. Тут ку ар-код, тут посилання, ви знаєте, що робити, а ми рухаємось далі. Пам'ятаєте, я вам розповідав про чат-бот, який запустили ес бе у, через який можна зручно спалити еф ес бешника. Це лапки не в плані неправда, а в плані цитата. Так от, ес бе у і Нацполіція запобігли теракту в центрі Івано-Франківська завдяки школярці, яка повідомила в чат-бот «Спали еф ес бешника» про спробу її вербування російським агентом. Розповідаю, вибухівку мали підірвати в міському парку.
у годину пік. І теракт вдалося зупинити завдяки п'ятнадцятирічній школярці. До неї в месенджері написав агент Еф Ес Бе і запропонував гроші за завдання: виготовити вибухівку, підсилити її гайками та заховати у термос і віднести в парк, де мало бути багато людей. Більше того, щоб дівчинку не запідозрили рідні, куратор наказав їй зібрати вибухівку в зйомній квартирі. Потім мав підірвати пристрій дистанційно разом із дитиною, щоб прибрати свідка. Так вони зазвичай це і роблять. Коли дівчинка відмовилась відносити вибуховий пристрій до центру міста, російський спецслужбіст почав погрожувати тим, що здасть її в ес бе у. Проте школярка завчасно, як, якщо чесно, я вам вже заспойлерив, звернулася до цього чат-боту, спали ФСБшника, в разі чого він називається. Після цього за справу взялися наші спецслужби, і вони контролювали ситуацію і задокументовували все від моменту вербування до погроз і спроби підірвати дитину. Зараз ес бе у розслідує справу як воєнний злочин, встановлюються всі особи рашистів, що можуть бути причетні до організації теракту. Дівчинці респект. Класно, що вдалося уникнути трагедії. Рухаємось далі. Ви зараз охуєте, бо я <laughs> охуїв. Син Лукашенка, можливо, може одружитися з дочкою лідера Китаю Сі. Олександр Лукашенко нещодавно їздив до Китаю і не сам, а з жоніхом, із своїм сином Миколою, або, як його часто називають в інтернеті, Колінькою, який минулого року стажувався у Пекінському університеті та знає китайську мову. І, давайте чесно, він доволі симпатичний парубок. Так от, кажуть, що під час візиту Лукашенко зустрічався з китайським лідером Сі Цзіньпіном у його приватній резиденції, де також була присутня його дочка, тридцятидвохрічна Сі Мінцзе. Про неї відомо небагато, вона єдина дитина Сі Цзіньпіна, навчалася у Гарварді на психолога, незаміжня і веде дуже закритий спосіб <laughs> життя. Прямо як китайський інтернет. І цікаво, що після повернення з Китаю Лукашенко оголосив про встановлення пам'ятника Сі Цзіньпіну в Мінську. Але більш за все всіх зацікавила можливість гучного міжнародного шлюбу.
Подейкують, і це ключове слово, тобто це так, вилами по воді, що між Миколою та Сі Мінцзе можуть з'явитися стосунки, які завершаться шлюбом. І деякі аналітики вже називають цю можливу пару династійним, династійним союзом, який зміцнив би позицію Білорусі в регіоні та допоміг би Лукашенку передати владу своєму синові з підтримкою Китаю. Пізда. <laughs> От знаєте, інколи я кажу про якісь речі, які для мене вже є пережитком минулого, а вони зараз так активно повертаються, вони дуже активно повертаються. Такий шлюб також міг би зменшити залежність Мінська від Москви. Я не можу сказати, що це сильно якісні зміни, скажімо так, з точки зору полюсів це тупо шило на інше шило, побільше, можливо, трошки посильніше і, можливо, трошки погостріше. Я, звичайно, маю нагадати, що це все в площині здогадок і пліток. <laughs> Вирішив таку собі неочікувану рубрику політичних пліток. Ну, просто цікаво, фактурно звучить новина. І якщо вам цікаво, то цій панянці тридцять два роки, як я вам вже казав, а цьому Колі двадцять. І просто дивно, що Лукашенко взяв його з собою. Хоча, відверто, це виглядає більше як, ну, він вчився в Китаї, він володіє китайською мовою, якщо треба якимось чином налагодити стосунки, то треба продемонструвати, наскільки Білорусь з повагою ставиться до Китаю, що аж син президента володіє китайською мовою. Ну, коротше, понятно, що це за кодло, і вони там між собою варяться. Я особисто не вірю в потенційний цей шлюб, але якщо він станеться, я ахую. <laughs> Я думаю, як і всі ми. А ми рухаємось далі. Посміялись і хватить. Треба ще більше сміятися. Значить, викладач ка пе і, обличчя якого я замилю, просто тому що не бачу сенсу цього не робити, помочився, помочився в стаканчик просто під час онлайн-уроку. Уявіть собі, ну, сильно захотілося, але граніт науки не терпить отлагательств. Так, судячи з усього, він вважає. Коротше, в телеграм-каналах активно курсує відео, на якому, імовірно, викладач Київського політеху справляє нужду в стакан просто під час онлайн-лекції, думаючи, що це ніхто не помітить, хоча там все було доволі помітно. На записі видно, як чоловік щось там робить із стаканчиком. Причому, я навіть не хочу це описувати словами, давайте просто подивимось Ех, відео. Так.
Тут все добре. З точки зору рецензента, е, також випус, ви, виступила пані Кузнєцова. От, е, рекомендована оцінка відмінна, звісно, але е, зазначено недолік.
От така ситуація. Я вам, чесно кажучи, нічого не можу про неї сказати. Я не те, що нічого про неї не думаю, я і не хотів би думати, але, ну, якщо ми вже таки зробили більш розважальний випуск, не міг вам не показати, тому що це точно, <laughs> це точно крінж. А ми рухаємось далі. Тепер трошки все ж таки полоскочу вам нерви. Значить, Трамп заявив, що Путін воював у Другій світовій, і тепер його при цьому ж всі ненавидять. І він не розуміє, чому. От, от не розуміє людинка, чому. Це такий момент, коли ти такий, ну, ну це ж Трамп, він завжди каже хуй. Але ти все одно не можеш стримати злості на те, що він в черговий раз морозить. Він розмовляв по телефону з Путіним, який, за його словами, втратив п'ятдесят один мільйон людей. От конкретно саме Путін втратив. Саме навіть, давайте так, давайте, ну хоча б трошки наблизимо це до того, що, скоріш за все, Путін йому насипав, що росіяни саме втратили п'ятдесят мільйонів людей, він же ототожнює весь Радянський Союз з Росією, у Другій світовій. І, цитуючи Трампа, Путіна це трохи бентежить, знаєте. Він сказав, що ми втратили п'ятдесят один мільйон людей і були вашими союзниками, і тепер всі ненавидять Росію, а люблять Німеччину і Японію. Давайте просто подивимось цей відос.
And then I called somebody else, and I happened to speak to President Putin at the time. Now, in all fairness to him, he lost fifty-one million people, and he did fight. Russia fought. Sort of interesting, isn't it? He fought with us in World War Two, and everybody hates him. And Germany and Japan, they're fine. You <laughs> know, someday somebody will explain that, but I like Germany and Japan too. But Putin is a little confused by that, you know. He said, we lost fifty-one million people, and we were your ally. And now everybody hates Russia, and they love Germany and Japan.
От е, така у нас е, класична рубрика «Трамп городить ху». А ми переходимо до вражаючого відео. Рухаємося. П'яна мешканка Дніпра вдерлася до чужої квартири через балкон та вин... <laughs> винесла телевізор. І якщо вам здається це недостатньо вражаючим, то я вам зараз покажу відео, і ви охуєте. Тому що, якщо чесно, при усій тупості цієї ідеї, рівень видовищності Ну, я вам скажу, я б на місці якогось цирку найняв би її на роботу. У Дніпрі серед білого дня жінка влаштувала оцей паркур на підпитку залізши, якщо є таке слово, до чужої квартири через балкон, схопила телевізор, <laughs> я б сказав за провод, а не за корпус, і винесла його, навіть не намагаючись е, сховатися. І все це сталося у звичайному житловому будинку, і, за словами очевидців, жінка спочатку розбила вікно, потім вдерлася у квартиру на другому поверсі, а згодом з тим самим телевізором у руках полізла назад на балкон і спустилася. І на відео, яке виклали в мережу, <laughs> видно, як вона тримає, власне, телек і поводиться дуже дивно. Кричить, лютує, абсолютно не соромиться того, що відбувається на очах у сусідів. А мені здається, що, враховуючи, що у нас навіть немає інформації, чи її затримали, чи що. Я собі чомусь, коли побачив це відео, уявив, що жителі Дніпра настільки були вражені її паркуром і фізичними бляха-муха властивостями Спайдермена, що вони вирішили навіть як подяку їй за цей цирк не викликати <laughs> поліцію. Скажімо так, у нас немає даних, які заперечують цю мою теорію. А тепер давайте подивимось відео.
О, залазь назад, ты сейчас разложишься там. Хера себе. Нихера в натуре нахуй. Нихера себе, ты видел? Ты видел, что? Что вообще? Хуя?
<laughs> Браво! Давайте так. У вас є можливість отримати телевізор значно більш безпечним шляхом. Шляхетним, гідним і при цьому значно більш піздатий телевізор. Ви знаєте як, задонативши по цьому ку ар коду або по посиланню в описі. Давайте дуже швидко доб'ємо цей збір, вразимо себе, всіх, а найголовніше допоможемо війську. Я пропоную цей легенький випуск на цьому і закінчити. Я сподіваюся, ви насолодилися, я вашою компанією. Точно, ще раз вам гігантське дякую за швидкість збору. Я вами без перебільшення, не для красного словця, дуже сильно пишаюся. Це від чистого серця. Все, ставте лайк цьому відосу, підписуйтесь на канал. Тут два інших відоси, які YouTube підібрав особисто для вас. Будьте у безпеці, донайте на зе ес у. Па-па!